Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучий Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмило Іванівно, сьогодні ми завершимо робити нашу паперову мишку, так?
Так, ми вчора зробили базову форму, яка називається пташка. Зараз, малята, ми нагадаємо, як це робиться. Бачите, в нас вийшла ось така форма. Ми його розкриваємо. Ось так. Тепер, малята, те ж саме робимо і з другого боку. Тобто помічаємо лінії, згинаємо цей кут до середини, кути два. Так, малята, бачите, в нас вийшла базова форма, яка називається пташка. Наступного разу, тобто завтра, ми продовжимо працювати над нашою мишкою. На базі цієї форми зробимо мишку. А тепер, малята, продовжуємо нашу роботу. Беремо базову форму пташка і тепер усі кути згинаємо до середини. Бачите, малята, ви нижнім кінцем взяли розрізаний низ і тут зігнули ось такі два кути. Тепер будемо оці кути вигинати вбік. Помічаємо лінії, по яких нам потім буде простіше вигнути. Ось так, наприклад, бачите, помітили. Тепер оці кути будемо вгинати всередину і вбік вигинати. Воно на перший погляд так здається, що це складно. То коли помітили лінії, це дуже легко робити. Ось така в нас вийшла фігура. Тепер беремо цей верхній і згинаємо аж донизу.
У нас вийшла, бачите, ось така фігура у нас вийшла. Тепер перевертаємо. У нас тут ось така фігура. Тепер згинаємо її донизу. У нас вийшла ось така фігура, бачите, малята? Тепер ми будемо робити надрізи. Зараз, малята, щоб у нас вийшли однакові зрізи, ми зробимо ось такі надрізи тут. Бачите, надрізали. Тепер, коли ми надрізали, будемо робити, навпаки, згинаємо на себе, бачите? Ось у нас вже вийшла така голова. Тепер ось цей гострий кут згинаємо вниз. Робимо мордочку мишці, правда ж? Гострий кут теж згинаємо донизу, ось так. Ось. І ці кути теж згинаємо наперед. Ось так, бачите? Один у нас вийшли як лапки мишки. Бачиш, Оленко?
А, вона в нас буде стояти на задніх лапах, так?
Так, а цей задній, що тут є, робимо хвіст, малята. Вигинаємо на бік, бо ж мишка наша з хвостиком, правда ж?
Так, так, із довгим хвостиком.
Ось. Ось, бачите, і вийшла ось така фігура. Вийшла вже в нас мишка. Ось така. Тільки що залишилося зробити, Оленка?
Розфарбувати її.
Правильно, розфарбовуємо їй мордочку. Зараз. Вусики тут у нас будуть маленькі.
Добре.
Вусики все і, і вушка. Ось подивіться, яка в нас вийшла мишка. Бачите?
<laughs>
Із казки Ріпка.
Симпатична в нас вийшла мишка, яка поповнить, малята, вашу казкову колекцію.
Домашнє завдання. Намалюйте нам мишку, яку ви виготовили разом з нами. Свої листи насилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі.
Людмила Іванівна, а мені дуже-дуже сподобалася мишка, яку ви зробили. А давайте ще щось виготовимо, а?
Оленко, я пропоную на завтра теж, малята, підготуйте квадрат, і ми з вами зробимо літаючу мишку, або, як їх ще називають, кажана.
Кажана, так?
Правильно, так.
<laughs>
І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати на інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві. А переможець наших передач що дістане?
Звісно, дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
Додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.